Якщо стосується мене, я не знаю, хто, хто з ким там говорив з вас, спілкувався і так далі. Мене це не хвилює. Я вам гарантую інше. Приходять люди на сьогоднішній день з інших областей, приїжджають і кажуть, чи можна взяти документи. От Назар, секретар комісії, вони вже просто дзвонять і питають. І не гарантовано, чи Сохан, чи хто ви там ще називали великі перевізники, чи вони будуть мати взагалі щось у цьому місці. Тому що люди приводять нові автобуси. Люди приводять.
Позорище!
То я буду ходити голодний, а ви з чужого міста приведете людей.
Ви не маєте морального права.
Совісті у вас немає.
Ніякого права.
Після цих слів жити в цьому місті.
Так.
Ви слів уявляєте, що ви сказали?
Жити в цьому місті.
І для кого ви зробили, це все зрозуміло.
Це капець.
Дайте з іншого міста, дайте.
Давайте, давайте з іншого міста, хай приїжджають. Донецький можете дати.
Мені сказати, чи ні?
Приїдуть.
Я вже сказав. Для чого проводиться конкурс, люди добрі?
Ну так ви його не проводите.
Для чого проводиться конкурс, я вас питаю.
Для покращення обслуговування пасажирів.
А оці договори для чого є в мене чотири? Договора є, які дійсні до шістнадцятого до сімнадцятого року.
Чого вони
І двадцять чоловік таких, двадцять п'ять чоловік таких є. І ви їх мене обмежуєте. У мене чотири договори, дійсних.
Шановні, шановні друзі.
От, один, два, три, чотири.
Ви ставите претензії до мене. Ви ставите претензії до мене, так? Ну, бо я прийшов до вас.
Ні, ну дайте відповідь на таке питання. Чи я, я маю ходити в своєму місті голодний, а ви з чужого міста приведете інших перевізників?
Ви далі не приведете, просто Михайло Володимирович.
А на що ви тоді козиряєте таким? На що ви таке говорите?
Це для цього і проводиться конкурс, для оприділення кращого. Не, не, не проводиться для того, щоб
А хто краще? Назвіть, будь ласка, кращого.
Буде нас по критерій, не, не прізвища обираються.
Сохан чи брати Назар? Ну чого ні, чого ви боїтеся?
Не прізвища обираються, а пропозиції.
Чого ви боїтеся? Назар?
Якщо, якщо ви дасте кращу
Назар, це все слова, це все слова. На конкурсі буде видно, хто буде обраний.
Ми за чистий конкурс, ми хочемо для того, щоб
Чого ви унеможливлюєте брати дрібним підприємцям з двома-трьома маршрутами? Вони ж тоді не мають права. Ви порушуєте законодавство по підприємницьку діяльність.
Не маршрутами, не маршрутами,
А автобусами. Ви порушуєте законодавство по підприємницьку діяльність.
А ви ніколи з ним договір не розірвете, яке би в нього порушення не було. Тому що хто возити буде? Легше наказати одного, правда? Хто краще слідкує?
Я вам розкажу інакше.
Та совість треба мати в першу чергу і гідність.
Дайте я скажу, дайте я скажу два слова.
Гідність.
Для чого проводиться конкурс? Не для покращення, для того, щоб вибрати людину на конкурентних засадах, яка має переваги конкурентів над іншим. Так чи ні?
Які?
Я- чекайте, чекайте.
Які переваги? Ну які?
Почекайте.
Їдемо, подивимося на конкурентів. Беремо камеру, їдемо вже. Їдемо вже. Їдемо вже. Ну що?
Коли я проводжу тендер, я в мене, скажімо, тендер на вулицю Кармелюка, так? На вулицю Кармелюка до мене приходить п'ять учасників, так? Приходить там, скажімо, там облавтодор, приходить там Франківський автодор, приходить там П Б С, приходить ще хтось, ще хтось, ще хтось. І дивимося умови, які вони запропонували. Вони кажуть, я буду робити за таку ціну, другий за таку, третій за таку ціну. П Б С каже, я зроблю там, було в кошторисі у нас п'ять копійками, він каже, три з половиною.
Давайте по транспорту ліпше.
Чекай, почекай, три з половиною. Як я можу взяти і сказати, ні, П Б С, ти не будеш робити, ти будеш робити там, тому що там хтось інший, тому що...
Нам це не цікаво взагалі.
Ми всі по чотири гривні возимо, ніхто не, не по два, не по
Яка різниця від вас, від того ж П Б С чи облавтодору? Яка різниця між вами?
Добре, я вам скажу.
Як вам немає різниці, то нащо взагалі цього конкурсу?
Я, я вам скажу.
Працює, не спрацювали.
Та чекай, нехай скажу, бо, бо я набрав автобусів нових, п'ятнадцятий рік, шість автобусів набрав. У мене
Ви переможете.
Вибачте, вибачте, ну я вже бачу, хто перемагає. Я взяв шість нових автобусів, п'ятнадцятий рік, Євро чотири.
В нього нема фірми.
Будь ласка, набрав на двадцять перший маршрут. Місяць ще нікого такого немає, бо на одному маршруті всі нові п'ятнадцятим роком. Набрав шість автобусів мав. Що тепер сказали? п'ять. Я тепер вже хочу шостий продати, мені вже не п'ятдесят тисяч дають, а сорок за той автобус дають. І я казав, йшов до ваших там співробітників, що робити з тим автобусом? А люди ще не так попадають, ви у десять тисяч попадете. А другі взагалі лишаються без маршруту. Ну я не розумію, я, як ж так?
Але про лот ти забув, що, щоб ти мав двадцять перший
Лот, щоб я мав двадцять перший, мені треба брати двадцять четвертий, мені треба брати новий створений, що їде десь берегами.
І ще машин добирати.
І ще й машин добирати.
Ви краще продавати.
Ну так, кредити не дають. Я би набрав. Я такий, що я можу ризиковий. Відколи п'ятнадцятий рік у перевезенні я, чужих маршрутів не хочу. Нормально з тими скарг немає, вроді дві грамоти є, якби не було. Да, порушення є, той білет не видав, там до, до пізної години їду, стараюся, а тут отак, хоп, і, і роби, що хочеш. Не, ну ненормально, типу, чуть треба щось змінити. Ну, я не знаю, ну всі, всі вроді, всі люди, та всі ми розумні.
Сідай, будь ласка. Я хочу щось сказати, за мною Марта Петрівна, бо ми зараз бачу, так будемо очередь займати. Діло в тому, що ми не згідні трохи з цими лотами. Якщо ви, як сказати, ми старші за вас, ви трошки молодші, і ви маєте зрозуміти, що ми щось бачили більше в цьому житті. Як раніше було? Створюється маршрут, який є нерентабельний. І не дають тому перевізнику, який працював багато років, це закономірно. Бо є новий, який підріс, який купив той автобус, і він каже, я згідний попрацювати півроку собі у збиток, але я накатаю той маршрут, і він буде за мною. Я п'ять років буду його обслуговувати, ви на це також мали звертати увагу. Але ми упустили ті два тижні, які ми мали на обговорення. Але бо це був кінець серпня і початок вересня. Це люди, хто кого до школи посилав, хто відпочивав ще десь, і ми не встигли прийняти участь у цьому обговоренні. Тому Будь ласка, я би гов- сказала, аби ви для е, лотів цих, розподілення лотів, я думаю, що з нас Люба і погодиться. І е, свої пропозиції навіть для лотів, якщо ви хочете лоти.
Ми не хочемо лотів взагалі.
Але це, це при умові навіть як хочуть лотів. Але люди і не хочуть лотів.
Хоча б одному маршруту.
Сідайте.
По маршруту.
Ну, чого ти? Хоча б по одному маршруту, да, той візьме, візьме той маршрут, то буде більший бардак, чим був, і буде більший бардак.
Марта Петрівна.
Я п'ятнадцять років один е, обезпечив маршрут. Питань нема. Ну нащо навішати на мене три, або Йосип каже, Йосип візьме. Ну то понятно, що буде дерибан. У мене буде двадцять перший, у Йосипа буде той двадцять четвертий, і ще якийсь новоспечений маршрут. Він через півроку скаже, слухай, ти хто тут такий? Я іди їх собі чи туди.
Я пане Я вам розкажу вже но- нову історію, яку от уже ті, які, на яких має поділитися, на які гаражі.
Вибачайте, ну, що
Сказали, ви лягаєте під мене, даєте свої автобуси мені, двісті гривень в день, це початок тільки. І тоді ти виїжджаєш на маршрут.
Да.
двісті гривень в день, це тільки початок. Завтра в нього апетит виросте, буде триста, буде чотириста.
Треба ділити.
Я тобі даю путьовку, не подобається маршрути власника цієї фірми. Він тебе посилає, бере слідучого. Вот де корупція, вот.
А ви ще рахували, скільки робочих місць втрачається от з цим вашим конкурсом?
І бюджет міста.
Скільки людей лишається без хліба? Ви рахували, скільки це? От порахуйте, будь ласка. Це е, підприємці, водії і їхні сім'ї. Це в цей е, тяжкий час для України, це буквально е, забирають робочі місця у людей.
І бюджет втрачає. Ви порахуйте, скільки ми платимо, а скільки ваші прекрасні перевізники.
А ви тролейбусом їхали, там нічого.
Ну, проста математика.
Ми розсипаємося, ми комунальному
Я хочу, щоб почути обґрунтування, звідки взявся лот. Я ніде в ніякій постанові цього не бачила. От поясніть, звідки, на якій підставі вийшов такий термін. Я знаю, що на лот як золото продають, б'ють там аукціон, хто скільки дав. А де є таке слово лот? Звідки це взято? Скажіть мені, що це в законі, стаття така-то або така. Такого ніде нема. Як об'єкт умо- конкурсу, як лот, не звучить ніде. Ну поясніть мені, де це взято. Це по-перше, чекайте, ще друге питання. Ви сказали, що з Чернівців приїде вам возити в місто. Ліцензія дається на область і на місто. Міські перевезення, в ліцензії написано. Міські перевезення в межах Івано-Франківська або області. Не приїде вам ніхто тут ні з Чернівців, ні з Тернополя. Так що поважайте трохи своїх людей, які вас не підводять. Тому що я пам'ятаю СССРівські перевезення, де було сто сорок сім автобусів, він каже, що ми пішли в Гондурас з причепами. Тоді давилися. Зараз ви не маєте скарг,
Просили, щоб ми виїхали.
Та він який спеціаліст?
що хтось когось не перевіз. Так що я прошу дати відповідь, звідки взявся лот.
Поставили маршрути назад, Це правда.
Лот звідки взявся?
Дивіться, лот.
Це є сукупність маршрутів.
Нема такого. По юридично, що це таке?
Конкурс оголошується. Може лот на маршрут або сукупність маршрутів.
Сукупність оборотних рейсів.
Зробіть по маршруту, зробіть конкурс по маршруту.
Богдана Богданівна,
Об'єктом конкурсу є маршрут або декілька маршрутів.
Але
Є декілька пунктів. Я вам маю постанову, я вам зараз покажу.
Назар, сукупність оборотних рейсів не більше п'ятдесяти. Це є п'ять автобусів, а не дев'ятнадцять і двадцять, так як ви постановили.
То, то треба, щоб писати, розуміти
Є декілька пунктів.
Немає.
Об'єктом конкурсу може бути або, або, або.
Або сукупність не більше п'ятдесяти.
Може бути маршрут, кілька маршрутів, міського, приміського. Це як перший варіант.
Де є слово лот? Прочитайте.
Лот це є сукупність.
Лот це декілька маршрутів.
Ні, це є Ви не є, чого не написали?
Зроблено з
Сукупність маршрутів, напишіть. Так як тут, не більше п'ятдесяти оборотних рейсів, це є п'ять автобусів, ну не десять, п'ятнадцять, вісімнадцять. Оце я хочу просто. Чого вийшли лоти? Чого ж вийшло згрупування на, на чотирнадцять чоловік?
Ви зрозумієте одне, що ми всі, хто тут сидимо, ми прекрасно розуміємо, що ні ви, пане Михайле, ні ви, Назар, в цьому не винні. Ми знаємо, що це вас підставляють, а е, маєте відбуватися ви, це ми знаємо. Але раз вас прислали, ви мусите все то вислухати, що ми вам скажемо, і якось докласти своєму вищому начальству.
Я, я розумію, про що ви говорите.
Ми вимагаємо відміни.
Це проти, це протирічить закону.
Ми ляжемо кістьми, але цей конкурс не відбудеться. Я вам говорю, якщо я от лишаюся без роботи, з ідеальною машиною, більше десяти років, без порушень, який в мене вихід? Чи, чи, ну завтра так, ви завтра до мене прийдете, але я до, до голови не беру. Що тоді маю робити я, моя сім'я? До кого йти? До Сохана, до вас, до Йосипа, до братів, до кого? Я пропрацював, Назар, шостий маршрут до вашого відома. Я піднімав з нуля. Їхав пан Сохан з п'ятдесят шостого Микола, тикали пальцями. Я возив по два чоловіки до вашого відома. І їхав до пів дванадцятої години. Завтра ми вам приведемо з Дудаєва. Не виїдемо людей. І нехай ви їм поясніть, чому ви знімаєте. Чи шістдесят першого ми сказали, люди в шоці. Ви робите, скажіть тепер, будь ласка, чому з тих перевізників, під кого ви це все зробили, чому нема нікого? От дайте, будь ласка, відповідь. Чому ніхто з них не прийшов на минулі збори і на ці збори?
Я, я, я не розумію одного. От ви зараз зібралися, коли вийшло вже фактично оголошено.
Так а що ми мали обсуждати? Раз конкурс має бути оголошено.
Ми прохлопали кілька тижнів. Ми прохлопали, відпочивали, дітей водили в школу. Бо такий час був
О, і недавно що я
А хто нас повідомив? Голова асоціації.
Всюди, по всіх ЗМІ.
Назар,
На сайті виконкому, всюди, де можна було, це було написано.
Назар, лот, лотів не було, Назар.
А умови
Лоти виникли після виконавчого комітету.
Умови конкурсу коли ви оголосили?
Лотів не було.
Лоти це
Вчора.
Вчора. От і все, і тепер нам не подобається умови
А рік нам треба працювати, щоб зробити.
Добре, ви про шостий маршрут говорите. Не було презентації маршрутної мережі, не було терміну, протягом якого приймалися
А хто, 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 Хто про це говорив? Я не лише про що.
Ми не можемо прийти до кожного з вас додому.
А чому ви не зібрали перевізників? Ми працюємо роки, Назар.
Ми це в засобах масової інформації.
Назар, ми працюємо роки.
Якщо ви займаєтесь в цій сфері, ви маєте цікавитись.
Назар.
Ви, якщо совісний перевізник, ви маєте цікавитись тою сферою.
Назар. Я цікавлюся тим, щоб в мене на автобусі стояли шість коліс нормальних, а не шість різних, на яке ви закриваєте очі. От чим я цікавлюся. І ночима обслуговую машину. До вашого відома. От як робиться.
І що я хотіла сказати, поки є преса, щоб преса нас е, зрозуміла правильно. Деколи людям представляють так умови, що люди зараз можуть зрозуміти, ні, людям, населенню нашого міста.
Виконати їх умови.
Люди можуть зрозуміти так, що е, виконавчий комітет чи міська рада, не знаю, як сказати, чи транспортний відділ, предлагають людям сорок великих автобусів, а ми перевізники, тобто буцімто їх е, саботуємо. Це неправда. Автобусів великих немає. Це вони підпишуть договір з тим, що вони їх куплять за рік через, через два. Хлопці вже говорили, немає великих автобусів. Якщо є, будь ласка, ми вступаємо кожному, хто привезе у місто і буде за чотири гривні з пільговиками з десятої до четвертої возити в великому автобусі е, мешканців. Він на солярку не заробить. Це всі прекрасно знають.
Пан Володимир, ви мали великий автобус. Я мав триста третій, що їздив на Чернівці. Повірте, що великий автобус – це велика проблема. Це Богдан, це є ще це світей проти великого автобусу. Великий автобус – великі проблеми. По місту я теж мав, чотириста другий їздив, хто пам'ятає, на коробці автомат. Я не міг на солярку заробити. На, на двадцять першому маршруті. Раніше був шістдесят п'ятий маршрут. На солярку.